Останній екзамен для переселенців з Донецька, Луганську та Криму, що були вимушені здавати З Н О далеко від дому, у Запоріжжі от-от розпочнеться тестування з хімії.
Справа від сходів вивішено алфавітні списки. Підійдіть, перегляньте їх та запам'ятайте, в якій аудиторії ви сьогодні працюєте.
Додаткове тестування для переселенців розпочалось два тижні тому. Випускники вже встигли скласти десять предметів. Цього разу складають останній. Усього в З Н О здають тестування три з половиною тисячі іногородніх випускників.
У дітей на руках уже результати з української мови, літератури, іноземної мови, російської, світової літератури. Залишилось тільки отрим... фізики, географії, залишилось тільки отримати результати з біології, хімії сьогоднішнього предмету і всесвітньої історії, яку писали вчора. І учасники тестування можуть подавати документи до вищих навчальних закладів, приймальні комісії.
Правила здачі тесту такі ж, як і раніше, ніяких змін. Андрій здавати З Н О до Запоріжжя приїхав з Донецької області. Каже, коли дізнався, що тестування буде не там, засмутився.
Поскольку это затратно очень ехать э, с Донецка сюда. Во-первых, доро- дорога очень длинная, во-вторых, проживание как бы, ну, там было бы легче нам.
Хлопець написав тест з української мови та біології. Під час екзаменів Андрій разом з мамою жив у гуртожитку.
Добирались сюда без проблем. Вот сейчас мы даже не знаем, как мы будем выезжать. Вот. М, У нас просто, может быть, автобус не приедет с Донецка.
Про події у рідних краях Андрій дізнається від рідних та знайомих.
Я как? Я рядом с Донецком живу, я в поселке живу. Ну, сейчас там вроде бы тихо, но в Донецке, говорят, там стреляют.
Попри досі неспокійні події у Донецьку, після сьогоднішнього тесту хлопець все одно збирається повертатися додому. Куди буде вступати, юнак ще не визначився. Каже, буде чекати результатів останнього тесту. Катерина Шапка, Костянтин Вакуленко. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».